Нарешті 11-й рівень дасть тобі відповідь на запитання, яке давно тебе турбує. Як стати виховником? Знайомся, це друг Владислав. Він розповість тобі про шлях пластового виховника.
Всім привіт! Мене звати Владислав. Я є представником пластового осередку у Кременчуці на Полтавщині. У цьому відео ви дізнаєтесь, які кроки треба зробити, щоб почати займатися з дітьми. Одразу зазначу, що виховник – це не вихователь, як у закладах освіти, а скоріше ментор та друг. Проте не будемо затягувати зі стартом, краще почнемо досліджувати наш шлях до виховництва. Крок перший. Вирішити, що ви хочете бути виховником. Здавалося б, що тут вирішувати? Йдеш, проходиш вишкіл, набираєш гурток. Але, як і кожне відповідальне рішення, воно потребує зваженості. Треба бути готовим приділяти дітям 2-4 години на тиждень, вивчати нове, розвиватись, а також бути готовим інколи вимкнути серйозність і зануритись у пригоди зі своїм гуртком. У кожного свій мотив – займатися виховництвом. Комусь подобається відчувати віддачу від дітей, бачити, як вони розвиваються завдяки вашій праці. Декого надихає розуміння, що ви створюєте маленьку спільноту, вчите цю спільноту брати на себе відповідальність, змінюєте світ навколо себе, змінюєте Україну. Третіх мотивує можливість доєднати свою дитину до безпечної спільноти із спільними цінностями. Правильної відповіді тут немає, а якщо ви готові взяти на себе цю відповідальність, тоді на вас чекає шлях із багатьма приходами. Крок другий. Обери, яким виховником будеш ти. Перш ніж перейти до наступного кроку, маєш обрати, з якою віковою групою дітей тобі найбільше імпонує займатися. Чи це пташата, які лише починають пізнавати світ, чи, можливо, новацтво, для яких кожне заняття наче казкова пригода, або, можливо, це юнацтво, яке поступово входить в доросле життя. Не хвилюйся, цей вибір не є фатальним, він лише допоможе зорієнтуватись, на який конкретний вишкіл тобі варто зголоситись у першу чергу. Вирішили? Тоді в'йо далі. Крок третій. Пройти вишкіл виховників. Отже, визначились, хочу бути виховником. Більш того, знаю виховником, для якого віку хочу бути. А виховницька справа, як і кожна справа, потребує майстерності та навчання. Так і в пласті є своя вишкільна система. Одразу скажу, не лякайтесь, якщо у вас виникла асоціація зі шкільними партами, нудними лекторами та складанням іспитів у напруженій тиші. Пластовий вишкіл виглядає абсолютно по-іншому. На вишколі ти проживатимеш ту атмосферу, яку ми створюємо для дітей. Фактично ненадовго зануришся у неї. Навіть зможеш ненадовго відчути себе дитиною знову. Основою пластової методи є навчання через гру. Ти навчишся бавитися та проводити ігри, ознайомишся з основами педагогіки, розбиратимеш практичні ситуації та дізнаєшся про особливості пластової методики і програми. Сам вишкіл триває від 2 до 3 днів в одному з пластових центрів і передбачає онлайн-частину до нього.
Крок четвертий. Набір гуртка. Вишкіл пройдено, завдання і навички здобуті. Що ж далі? Лише після цього ти зможеш набрати пластові гуртки в межах організації. Не хвилюйся, тут тобі допоможе ваш осередок, або якщо в вашому місті або селищі його немає, то кривий провід. Але не будемо забігати вперед. Це не так і складно робити. Тим паче, це тобі розкажуть на спеціальному вишколі. Крок п'ятий. Від слів до діла. До речі, про спеціальні вишколи. Для того, щоб потрапити на вишкіл, достатньо подати заявку на нього і чекати запрошення на найближчий. Вони відбуваються з інтервалом від 2 місяців до 3. Тож, поки ти будеш чекати, не варто втрачати запалу. Є дві чудові книги, які описують пластову методу. Перша – це «Велика гра» Юрія Старосольського. Це коротенька книжечка на 30 сторінок, у якій закладено весь дух і запал пласту. Тож раджу прочитати. Друга книга – це «Життя в пласті» Олександра Тисовського. Вона дозволить поглянути на пластовий шлях очима дитини та доторкнутися до лицарського духу, закладеного у пластовому законі. Електронні версії цих книг ви знайдете під цим відео. До зустрічі на вишколі виховників!